Вітаю! В цьому відео результати матчів відповіді 1/8 Ліги конференції сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, залишайте свої коментарі, а я розпочинаю. Вікторія приймала Бетіс. Бетіс показав клас у Португалії, не залишивши супернику шансів. Домінував на полі та впевнено закінчував свої атаки 0-4 за іспанцями. Челсі приймав Копенгаген. Лондонці перемогли мінімально, але цілком заслужено. Данці оборонялись, однак не змогли втримати натиск господарів. Серкль грав з Ягеллонією. Бельгійці контролювали матч і не залишили шансів польському колективу. Впевнена гра в обороні та реалізація моментів принесла їм перемогу. Але по результатам двох матчів поляки проходять далі. Мольде поїхав до Легії. Варшавський клуб оформив перемогу в екстратаймі, хоча й залишився в меншості. Гості з Норвегії догравали у 10, але не змогли реалізувати своїх моментів. Лугано грала Серкель. Швейцарці та словенці влаштували драму, яка завершила серію пенальті. На двох вони забили 9 м'ячів. Основний додатковий час не виявляє переможця в серії після матчів пенальті. Цельє виявляється влучнішою з рахунком 3-2. Пафос поїхав до Юргордена. Шведи не залишили шансів кіпріотам, розгромивши їх із сухим рахунком. Агресивний пресинг і точний ударів дозволили Юргордену пройти далі. Фіорентина грала з Панатінайкосом. Італійці показали впевнений матч, і вони заслужено проходять далі. 1-3 їхня перемога. І Рапід грали з Борацом. Австрійський клуб здолав сербів завдяки впевненій грі в атаці. Гол гостей створив інтригу, але Рапід втримав переможний та комфортний для себе рахунок 1-2 і пройшли далі. А в 1/4 нас очікують такі пари. Бетіс зіграє з Ягеллонією, Челсі гратиме з Легією, Цельє буде грати з Фіорентиною, Юргорден буде грати з Рапідом. Матчі 1/4 пройдуть з 10 по 17 квітня 2025 року. Півфінали 1-8 травня. Фінал відбудеться в Вроцлаві 28 травня. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Пулу-Пулу з 8 голами. Кращим асистентом залишається Сешлер з 7 передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!